Усім привіт! Зараз у нас 2 липня і ми будемо показувати далі, що робити з ламбадою. Наприклад, ближче покажемо. Це у нас наші рукави. Тепер ми її будемо пасинкувати. Обламуємо пасинки. Далі вусики, пасинки. Все це обламується. З цього також. Це все пасинки ці обламуємо ми. Вусики. Для того, щоб був саджанець сильний. Так як вусики нам не потрібні, беремо такий тапінер і його підв'язуємо. Ось так. Тут цей поки не потрібно, і там внизу також росте маленька. Надіємося, що виросте. Ось так воно тут видно. Так. Щодо підживки. Підживлюємо ми виногради, наприклад, куряками. Куріний помьот, що називають, літра на відро води. Перебродивши дорослі кущі, підливаємо. Отакий, наприклад, маленький, підливаємо приблизно 3 літри. Тож він тут розведений. Це такою підживкою його. Так. Ну, видно таке воно. Так, це оставляємо. Це ми його підживили. Получається, всі виногради ми підживлювали. Це два рази до цвітіння і будемо ще пізніше після цвітіння ще підживлювати. Обробляємо ми такими препаратами, як Талендо, Актара, Антракол і Ридоміл Голд. І ще додаємо трішки бором для кращого запилення винограду. Ось у нас виногради зараз на даний час виглядають так, як зараз є, ну, скажімо так, добре радують, бо, <laughs> скажімо так, поначалу сиділи-сиділи, а потім дуже почали рости. Що, <laughs> можна сказати, ледь встигаємо його пасинкувати, дивитися за ним. Так, дивіться. Виногради ми пасинкуємо повністю, убираємо аж до верху. Скажімо так, у нас нестандартна така планіровка. Вусики ми також обламуємо, так як в нас є тапінер. Ми все підв'язуємо, нам краще його підв'язати тапінером, ось тако, наприклад, чим потім, коли вже лозу треба знімати, ложити на землю, воно задерев'яніє і його просто зазвичай дуже важко відірвати, без сікатора неможливо. Вони дуже багато енергії теж забирають у виноградів. Тому виногради у нас, можна сказати, вже Запилилися. Є деякі такі, що ще поки ще їм треба трішки, щоб до кінця запилення дійти. Ось такі виноградики. Радують нас трішки. Бо погода у нас була шикарна, скажімо так. І вітер був, і дощі, і деколи гради були. Все нам <laughs> вистачало. Вам більш детально розказати за нашу форміровку, як ми формуємо виноград. Дивіться, ми не притинаємо виноград поверху, тільки як він вже досягає верхньої проволоки. Він як досягає верхньої проволоки, ми його просто пускаємо донизу, щоб він плівся донизу. Можна сказати, вже аж до нижньої проволоки. Потім ми будемо вже виногради аж притинати, і це буде приблизно вже серпень. Ми вже точку росту тоді припинаємо, щоб вона лоза більше визрівала і була, скажімо так, також кращою. Нам цей спосіб більше подобається, тому що не треба виноград так чеканити. Ну, менше травмувати його потрібно, бо ми всі пасинки вбираємо, лоза сильна, виногради тоді листя не так боліє, тому що воно більш тоді стійкіше до хвороб. І тому нам цей спосіб більше подобається. Це ми так вусики вбираємо, все. Ось, наприклад, раз його і донизу, щоб він йшов. І він так донизу буде йти. Потім донизу, як доходить, ми будемо його вже відщіпувати, щоб він далі не ріс. Оце приблизно так. Пізніше ми будемо виногради формувати вже самі грони, лишні будемо убирати, скажімо так, нормувати нагрузку винограда будемо. Це у нас виногради тільки-тільки починають закінчувати вже цвісти в нашій місцевості. Це ось, наприклад, вже. Вам показати нашу молоду частину винограду. Тут виноградник, йому 2 роки з моменту посадки. Це ось грони, наприклад, вже також сигналки будуть. Взагалі на цій всій частині винограду будуть все сигналки. Це ось, наприклад. Це Катюша, наприклад, дана форма Калугіна Віктора Михайловича. Ось такий. А цей бік, це виноград, якому вже 4 роки весь. Скажімо так, вже, скажімо так, майже вони однакові. Що там, що там стіни зелені, що, можна сказати, радують око. Що добре підросли. Усім дякую. Далі будуть вже нові відео. Надіємося, буде вже більше з ягодами. Скажімо так. Тому до зустрічі, ставте лайки і хай все буде всіх добре. До зустрічі!